Доброго дня, любі малята! Коли на дворі здіймається вітерець, із дерев злітає листячко, що дарувало нам тінь та прохолоду у спекотні літні дні. Воно кружляє у повітрі, лягає на землю, укриваючи її чарівною різнобарвною ковдрою. Листяні дерева готуються до зими, скидаючи своє листя, і це не лише красива частина природи, а й важливий механізм для виживання рослин. Пропоную сьогодні трішки доторкнутися до таємниць опалого листя. Листопад – це природний процес, який допомагає деревам зберегти енергію та вижити в умовах холодної пори року. Вічно зелені рослини мають захисні шари воску та смоли, які допомагають їм протистояти низьким температурам. А клітини листя у листяних дерев наповнені водою, розширюються при замерзанні і можуть пошкодитись. Якщо дерево не скине ці непродуктивні листки, то рослина втратить важливі ресурси. Процес листопаду є строго контрольованим. При скороченій тривалості дня і зниженні температури в рослині починаються гормональні зміни. Зелений пігмент листя руйнується, відкриваючи червоні та жовті кольори листя. Водночас закриваються судини, які забезпечують постачання води та поживних речовин до листка. Починає рости шар клітин, який поступово відділяє листок від гілки, не завдаючи шкоди рослині. Ще одна причина опадання листя – це захист від фізичних ушкоджень. Взимку дерева можуть потерпати від сильних вітрів та снігу. Якщо листя залишиться на гілках, воно накопичуватиме сніг і збільшуватиме навантаження на дерево, що може призвести до ламання гілок. Таким чином, опадання листя допомагає дереву пережити складні погодні умови. Крім того, опале листя приносить користь навколишньому середовищу. Після розкладання вони збагачують ґрунт поживними речовинами, які допоможуть деревам навесні виростити нове листя. Це забезпечує рослини необхідними ресурсами для нового циклу.
Про листопад є навіть казка. Раніше всі дерева були вічно зеленими. Одного разу настали холоди, і всі птахи вирушили в теплі краї. І тільки маленька пташка з пораненим крилом не змогла цього зробити. З проханням про допомогу вона звернулася до дерев, але вони були занадто зайняті. Тільки ялина та сосна сховали пташку від холоду в своїх гілках. У покарання мороз велів вітру зірвати на зиму листя з байдужих дерев. Ну що ж, любі малята, листопад є часом, коли природа готується до зими. Дерева гублять листя, рослини переходять у стан спокою. Тільки листопад вміє по-справжньому причарувати людей. Листя так граціозно кружляє. Який же прекрасний цей пізній осінній вальс. Насолоджуйтесь ним і до зустрічі!